У Черкасах і далі популяризують українське. Міст на Луначарці перетворили на величезний прапор. Ініціювали такі зміни діти. Вони пофарбували споруду. За їх роботою спостерігала Ірина Малюкова.
Кілька днів під сонцем знадобилося черкаським школярам, аби втілити патріотичний міст. Для розфарбовки взяли близько шістнадцяти банок фарби, гроші на неї дав місцевий підприємець.
У дві тисячі дванадцятому році цей міст був вперше пофарбований в кольори нашого прапора, в синьо-жовтий. Тому, проїжджаючи кожного дня повз цього місця, ми подумали, можливо, його можна оновити, зробити більш яскравішим. Це особисто наша ініціатива, це ми самі вирішили це зробити і нагадати людям, показати нашу громадянську позицію та наш виявити патріотизм.
Малярів шукали по всьому місту. Для цього використали соцмережі. Організатори кажуть, учасники відгукнулися миттєво.
Ми вирішили взяти участь у цій акції, так як ми не хочемо бути осторонь від всього того, що зараз відбувається у нас в країні, і хочемо хоч якось, але підкреслити наш патріотизм, нашу підтримку.
Голова мікрорайону радіє такому оновленню. Каже, у них біля кожного під'їзду є прапор України. Тепер і при в'їзді буде величезний національний стяг. Водночас чоловік говорить, що думки дітей поділилися на патріотичні та суто господарські.
Одні дітки говорили, о, да, це класно, що треба пофарбувати цей міст на кольори прапора, а інші говорили, ой, да, він в такому стані, що його просто треба пофарбувати. Я вважаю, що це абсолютно нормально, коли є ініціатива молоді, і їх тільки треба підтримувати і давати можливості себе реалізовувати.
Організатор запевняє, це не остання патріотична акція на Луначарці. Діти залюбки втілять хороші ідеї. Юлія Кропива, Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.